Як нагострити ніж на м'ясорубці? Дивіться, в чому суть? Ніж, воно як ножниці. Ніж складається, це не це просто ніж, а ніж це оцей комплект, двоє. І гострити тільки оцей хрестик, це невірно. Має гостритися і це, і це. Тому що в чому суть? Він ось так крутиться, м'ясо сюди потрапляє, і він має притулюватися до сіточки, добре перерізати. Якщо ніж цей буде супер гострий, а сіточка, тут бачите, видно, в мене вироботка є. Якщо тільки його гострити, а сіточку ні, то, ну, це, можна сказати, пів справи. Це як ножниці воно ріже. В чому суть, як я гостру? Спочатку беру ось наждачка, якась, не знаю, це, мабуть, сотка чи 150-ка, проходжу, потім 500-ю, потім тисячною. Ну, в кінці покажу результат. Ось такий зараз. М'ясо різати не хоче.